Слава Ісусу Христу! Є цікаве місце таке. Буття, 12 розділ, перший вірш. І промовив Господь до Авраама: вийди зо своєї землі і від родини своєї, і з дому батька свого, до краю, який я тобі покажу. Оце слово «вийди», тут російському «пойді», євреї цікаво трактують. Вони кажуть, що значення цього слова «іди собі для себе». Бог мав на увазі, що, перебуваючи із своєю ріднею на знайомій землі, з Авраамом було важко мати справу, тому що на нього був відповідний вплив від родичів, від знайомих, від обставин. І Господь каже: довірся мені, вийди і іди собі для себе, для своєї користі. Авраам послухався, пішов, і ми бачимо результат. До речі, коли Бог йому це сказав, в Авраама ще не було дітей. І Господь сказав йому: іди, виходь звідси, я з тобою буду конкретно сам працювати, щоб ніхто тебе не збивав, щоб ніхто не заважав нашим відносинам і щоб ніхто не руйнував твою віру. Потрібно довіритись мені. В результаті від Авраама вийшов великий народ, Авраам став отцем для всіх віруючих, прожив довге щасливе життя, хоча був і кочівником. Так треба було. Господь знав, що порадити Аврааму, щоб мати з ним тісні стосунки. Іноді так буває і в нашому житті, особливо в перший період, коли ми тільки увірували. У багатьох були проблеми з рідними, з близькими, з друзями. Ті друзі, які були друзями, зрозуміли і лишилися друзями, а дехто просто вичеркнув нас з свого життя. Так буває і в нашому суспільному житті, і в церковному. Деякі люди кажуть, що я був хрещеним маленьким і лишуся вірним православ'ю, католицизму або ще чомусь. А Господь каже: та ні, ти ж знаєш, істина в Біблії написана. Лиши все це і будеш мати стосунки зі мною. Так іноді доводиться людям вибирати, чи слухатися Бога і жити під Його керівництвом, чи слухатися людей, залежати від їхньої думки. Ми знаємо, що у Авраама були ще брати, і всі були ідолопоклонниками. Але він лишив все це і пішов за Господом. Приклад для нас. Якщо ми бачимо, що в Біблії написано не так, як учать, треба триматися за Господа. Деякі бояться вийти з тої церкви, де беззаконня. Ми знаємо тут прикладів достатньо, де обкрадають, де обманюють, де роблять із віруючих рабів, і люди бояться, що якщо мене в цій церкві покарають, то я попаду в ад. Церква взагалі написано, де двоє чи троє зібрані в ім'я Ісуса Христа, там Він серед них. Так що якщо церква вчить неправді, якщо церква робить із своїх членів рабів, які не слухаються Бога, а слухають передань старших, їхніх откровень, чого ми вже багато хто, хто давно віруючий, наслухалися аж занадто. Чи не час людям, які шукають істину і вже починають розуміти, послухатися Бога і піти собі для себе? Час оновленню церкви, час покаянню і церкви, і служителів, час повернення до Писання, до Біблії, від передань людських, не знаючи Біблії, не розуміючи Писання. На перших порах людині дуже важко розібратися, а коли ти розібрався і побачив, що це неправильно, що навкруги ідолопоклонники, що навкруги люди, які хочуть поработити тебе, нав'язати не біблійну волю, не Божу волю, а свою, піди собі для себе. Господь не залишає. Я вірю, що настане час реформації, оновлення церкви, покаяння і служителів, і членів церкви, і повернення до Бога. Миру всім, щастя і радості в пізнанні Господа і Слова Його.